Так, поїхали вибирати мені подарунок на 8 березня. Він сказав, що розраховує на 1500 гривень, при тому, що зарплата в нього 50 тисяч. Мені на цю суму нічого не сподобалось, сподобалось за 2500. Він сказав: додай свої і купимо. <laughs> Я образилась, сказала, що тоді це вже не подарунок і не ті емоції будуть. Звісно, трохи висловила, що йому шкода грошей на мене. В результаті взагалі нічого не купили, ще й дорогою додому він обмовляв мене матом, сказав, що я невдячна, що мене возили, витрачали бензин і все таке. Навіть не залишився на ніч, поїхав додому, бо я його, мовляв, вивела. Я просто в розпачі, і це не вперше. Думаю, ця людина не підходить для сімейного життя. А як вважаєте ви? А ну, почитаємо в коментарях, як там вважають інші.